Зараз хочу напекти млинці саме на воді і хочу отримати таке задоволення, як колись я отримувала задоволення від тих млинців, які були у нас в Ужгороді. У нас було таке кафе, де смажили млинці. Точно зараз не пам'ятаю, як воно називається. Можете написати в коментарі внизу під відео. Це дійсно були дуже смачні млинці на воді. Черги були такі кілометрові, що потрібно було десь колись, можливо, і тридцять-сорок хвилин вистояти в черзі, щоб скуштувати саме ось такі млинці іще тих років. А до того ми брали какао. Боже, яка це була смакота! Тому зараз хочу приготувати млинці саме на воді. Ті, хто пробував і запам'ятав цей смак, вони знають, про що я, але от захотілося і все. А ще у таку погоду дождливу, у нас сьогодні паде дощ, пасмурно, холодно, сиро. Хочеться от якусь таку зробити домашню обстановку і насмажити млинців з какао, з чаєм, хто з чим. І так, тут у мене звичайна холодна кімнатної температури вода. Всі точні пропорції я залишу в описі, внизу під відео. Пишіть внизу коментарі. Завжди хотіла вас запитати, чому так мало пишете коментарі. Пишіть, я завжди з радістю відповідаю. Добавляю просіяне борошно. Не соромтесь, пишіть коментарі, я не кусаюсь. Я завжди рада до спілкування. Добавляю одну столову ложку крохмаль. У мене картопляний, може бути кукурудзяний, без різниці. Дві столові ложки цукру. Більше цукру не додавайте, тому що млинці при смажці можуть прилипати до сковорідки за рахунок того, що топиться цукор і починається ось така карамелізація. І за рахунок того, можливо, починають прилипати до сковорідки млинці. А якщо іще сковорідка неякісна, це гарантовано, що почне прилипати. Тому краще поцукрити уже готові млинці. Ванільний цукор.
Одна така чайна ложка без верху. Це чисто для смаку. Я додаю п'ять-шість столових ложок звичайної олії, але раджу додати топлене вершкове масло. Я не додаю, тому що масло дуже подорожчало. Зараз сто гривень давати за двісті грам масла. Не дуже маю бажання, тому десь колись потрібно зекономити. Але замініть на вершкове масло, якщо хочете отримати саме такий смак і ті спогади, які були у нас в Ужгороді на цих млинцях. Це дуже смачно. Тепер все добре перемішаю, перекалапуськаю ось так до однорідності. Потім залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб маса трошки набрала кислороду. Наскільки маса густіє, чи потрібно додати ще борошно, чи ні. Але за цим рецептом вам борошно більше додати не прийдеться. Це перевірено. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Чекаю, щоб трошки сковорідка розігрілася. І на початку відео я вам казала, що той, хто пам'ятає ті часи, той зрозуміє, про що я, але я не про самі часи хотіла сказати, а про цей смак млинців, які були у ті часи, приблизно сімдесяті, вісімдесяті роки. Це дійсно смак незабутній. Зараз розігріту сковорідку трошки збризну олійкою. Небагато. Перший блінчик смажу ось так, змащеною олійкою сковорідку, а далі все без олії. Більше я олії не додаю сюди і у суміш також не додаю. Там достатньо олії. Даю буквально пару секунд, хай олія трошки розігріється, і починаю смажити млинці. Це буде смакота. Сковорідка розігрілася. Зараз беру, ось так перевертаю. Я не люблю дуже просмажені. Ось така серединка у мене має бути, як на мій погляд. Хтось любить дуже обсмажені, пересмажені. Я ні. І так продовжую смажити до самого кінця. Все, більше я олії не додаю. Все залежить від сковорідки.
Забираю млинець, ось так перекладаю на тарілку. Перед тим, як будете наливати суміш на другий блінчик, обов'язково треба перемішати і тоді вже наливати у сковорідку, тому що борошно осідає, там крохмаль, воно все осідає і зверху одна рідина, тому щоб не було таких відділень, рідина зверху, борошно знизу, треба трошки поколотити, перемішати, і ось вам результат такий гарний. Ось такі бульбашки навіть з'являються, такі великі-великі. Ось такі вийшли у мене блінчики, млинці на воді. Простенькі, смачненькі. Всім смачного і мирного неба. М-м, смакота. Там у тому кафе брали, поливали сметаною. Так щедро. Смачно. М-м.